Всім привіт, мої дорогі друзі, підписники і гості каналу. Сьогодні приїхала моя найперша вообще посилка з міста Тернопіля. Ось одна з моїх найперших, але будуть ще їхати в цьому році. Це перша посилка, ще одна буде з квітами. Це традисканція, сорт сек... Секторазія називається, така кучерява. Так, приїхала пеларгонія королівська, ось така. От. Сорта там такі вже тяжолі, я не можу прочитати. Отака квітуча приїхала, але виявляється, що в мене така є. Нічого, дві буде, нічого страшного. Я доволен. Приїхали дуже хорошо. І моя е, найулюбленіший сорт, у мене такого сорту нема. Така вона якась як красна, не то красна, не то фіолетова і біла серединка. Але вона без сорту. Така красотка, самий кращий кущик.